Дихає, не дихає, дихає, не дихає. Якщо ви помітили у свого котика нерівномірне дихання, ваш котик в небезпеці.
Правильное название этому – собачий тип дыхания.
Порятунок чотирилапих в руках сніданку. Подалі від неспокійної батьківщини Волочкова оселилася в Києві.
У меня друзей в Киеве больше, чем в Москве.
Скільки коштують апартаменти, які придбала собі прима балету? Скандальне зізнання Олександра Пономарьова. Він залежний.
Мене дуже заспокоює запах, це, знаєш, от масла, олії, власне, якої.
І прем'єра нового кліпу з Катериною Осадчою тільки у сніданку. Кіркоров божеволіє. Він витрачає мільйони в магазинах для немовлят.
Как красиво! Бантики, стразики, розочки. Я думаю, что у моей принцессы уже врожденный вкус.
Гару і Елтон Джон цілувалися.
Після трьох пісень він вихопив квіти, вибіг на сцену і почав мене обіймати, цілувати. Просто неймовірно.
Сенсаційне зізнання Горбуна із Нотр-Дам-де-Парі. Ексклюзив сніданку.